Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, ну куди ж ця морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і в віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Ховать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла вона цю історію дів бабусі своїй. А та й каже: на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.